Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я вам розповім казочку про цілющі сили води. Казка називається "Сила дощу та дружби". Сідайте зручно та слухайте уважно казочку. Над галявиною кружляла справжня бджілка. Як же ж бути? Ж, дощ буде чи ні? Ж, чекаю ж, багато днів. Вона оглянула галявину, понуро опустили свої голівки дзвіночки. Ромашки склали білосніжні пелюстки. З надією дивилась в небо пониклі трави. Тривожно перемовлялися між собою берізки і горобинки. Їхні листочки з ніжно-зелених поступово перетворювалися на брудно-сірі, жовтіли на очах. Важко стало жучкам, бабкам, бджілкам і метеликам. Знемагали від спеки у своїх теплих шубах заєць, лисиця і вовк, ховаючись в норах і не звертаючи один на одного уваги. А дідусь ведмідь заліз у тінистий малинник, щоб хоч там врятуватися від палючого сонця. Набридла спека, а дощу все не було. Бжж, дідусь ведмедю, жж, продзичала бджілка. Підскажи, як бути? Нема порятунку джж, від спеки. Дощик жж, напевно, ж забув про нашу галявину. Бжж.
А ти знайди вільний, вільний вітерець,
відповів старий мудрий ведмідь.
Він гуляє по всіх усюдах і знає про все, що робиться на світі. Він допоможе.
Полетіла бджілка на пошуки вітерця, а той пустував цей час в далеких країнах. Ледве-ледве знайшла його бджілка, розповіла про біду. Поспішили вони на забуту дощиком галявину, а по дорозі прихопили з собою легку хмаринку, яка відпочивала на небосхилі.
Не відразу зрозуміла хмаринка, чому потурбували її бджілка і вітерець. А коли побачила ліси, поля, луки, що засихають, і нещасних тварин, захвилювалася. Я допоможу галявині та її мешканцям. Наступилася хмаринка, стала роздуватися і перетворилася на велику дощову хмару. Хмара почала застілати собою все небо. Дулась, дулась, поки не вибухнула теплим літнім дощем. Дощик танцював по галявині, яка оживала на очах. Дощик поливав землю, і все навколо живилося водою, блищало, раділо, співало гімн дощу і дружби. А бджілка, задоволена і щаслива, в цей час сиділа під широкими листками кульбабки і думала про цілющі сили води і про те, що часто ми не цінимо цей дивовижний дар природи. Ось і казочки кінець. Ви уважно слухали казочку, молодці малята. До нових зустрічей, бувайте!